Всім добрий день, продовжуємо розбиратися задачу сьомого пункту номер тридцять дев'ять. Нам треба довести, що коли в п'ятикутник, у якого всі сторони рівні, можна вписати коло, то цей п'ятикутник є правильний. Ми розв'язували вище схожу задачу про шестикутник. Здається, там було дано, що всі кути рівні, і треба було перевірити, чи буде такий шестикутник правильним. І так, давайте ми зробимо наступне. Я так само побудую п'ятикутник, використовуючи коло, щоб він був, ну, принаймні схожим на правильний, оскільки нам тут треба довести. Нас не питають, чи це так, чи це ні, тобто відповідь має бути позитивною. Так, значить, ось тут треба якось спробувати. Давайте отак якось. Мені здається, схоже. Тепер я ось це переховаю. А, так, це я поганенько зробив. Так, так воно має бути. Я просто це коло описане потім приберу, воно мені не потрібно буде. Ну, якось ось так. А, ні, отак. Ось він, цей п'ятикутник. Зараз я дам літери. І тепер нам треба зробити так, щоб він був у нас ще й описаний. І так, А один, А два, А три, А чотири і А п'ять. І ми знаємо, що в нього можна якесь коло вписати. Ну, тобто, як це виглядатиме? Ну, якось приблизно ось так. Не вийшло, да, в мене прям зробити його правильним. Але, ну, принаймні щось. Давайте отак тоді я зроблю. Тут в багатьох місцях точок дотику немає, але я їх потім отак промалюю. Нібито дотикається. Звичайно, що ми розуміємо, що точки дотику мають бути на серединках, тому що середині перпендикуляри – це радіус вписаного кола. А, але поки що ми нічого не знаємо. І так, що нам треба? Нам сказали, що всі сторони рівні. Тобто ми знаємо, що ось це у нас, наприклад, А, оце у нас А, оце у нас А, оце у нас А, оце у нас А. І ми знаємо, що п'ятикутник вписано коло. Ну, про чотирикутник ми знаємо, що якщо в чотирикутник вписати коло, то сума його протилежних сторін буде рівною. Для п'ятикутника таке не виконується, але давайте ми пригадаємо, що було в основі, коли ми для чотирикутника казали, що сума протилежних сторін є рівною. Ну, ми казали, що з кожної точки, з кожної вершинки, виходить проведені рівні дотичні.
І таким чином, якщо їх там чотири пари співставити, то виходитиме, що сума протилежних сторін є рівною. Власне, якщо ми подивимось на будь-який описаний багатокутник, то всі його вершини будуть тими точками, з яких до цього вписаного кола проведені дотичні. От, наприклад, з точки А один я проводжу, ось вона дотична А один, ну давайте, я не знаю, М один тут, М два, М три, М чотири, М п'ять. І ми кажемо, що ось ці дотичні, вони по ікс один. З точки А два дотичні будуть по ікс два. Отут по ікс три, отут по ікс чотири і отут по ікс п'ять. Бо ми поки що абсолютно нічого не знаємо, прям зовсім. Чи там вони рівні, чи це там серединки, ну поки що нічого ми не знаємо. І значить тепер нам треба спробувати довести, ну, що ми хочемо. Для того, щоб він був правильний, нам треба, щоб всі його кути були рівними. Тобто нам треба якимось чином вийти на те, що всі ось такі кути будуть рівними. Як це можна зробити? Ну, якщо ми розглянемо оту точку вписаного кола, а вона сто відсотків тут обов'язково є. Оце, наприклад, точка О. То що ми, виходить, можемо отут поробити? На прикладі ось таких трикутників А один М один О і А один М п'ять О. Що в них? Оці штуки рівні. Оці також рівні, як радіуси, тобто ці трикутники є рівними. А відповідно і ось ці кути у нас будуть далі рівними. Якщо ми тепер аналогічно проробимо з усіма такими трикутниками, то нам треба що? Щоб не тільки оці два трикутники були рівними, а й всі інші. І тоді виходитиме, що відповідні кути, що лежатимуть навпроти катету, який дорівнює радіусу вписаного кола, вони будуть рівними. А якщо всі такі шматочки рівні, то тоді всі кути самого нашого п'ятикутника отут будуть по два альфа. Ну, альфа, якщо ці позначення брати. А це означатиме, що всі кути нашого п'ятикутника будуть рівними, і разом з тим, що всі сторони рівні, виходитиме, що цей п'ятикутник є правильним. І так, тепер давайте ми це запишемо, але перш за все, що ми розуміємо? Для того, щоб всі оці трикутники були рівними, нам треба довести рівність оцих дотичних. Обов'язково. І так, я запишу детально для одного випадку. Ну, наприклад, з вершинки А один, що ми подивимось, виходить ікс один, ікс один. З А два, що виходить ікс два, ікс два.
Тобто а один а два сторона складається із відрізків ікс один, ікс два, а а два, а три складається з відрізків ікс два і ікс три. Оскільки це сторони п'ятикутника, у якого всі сторони рівні, значить те, що ікс два дорівнює ікс два, це очевидно. А от те, що ікс один дорівнює ікс три, це якраз те, що нам треба довести. І так, я пропишу знову ж таки детально для одного випадку. Значить, поговоримо про рівні дотичні. а один ем один дорівнює а один ем п'ять дорівнює ікс один. Це е, дотичні з точки а один. Далі, з точки а два. Можна було точку а п'ять взяти, мені просто хочеться за стрілкою годинниковою йти. І так, а два ем два дорівнює а два ем один. І це дорівнює ікс два, і це також як дотичні з точки а два. А тепер ми кажемо, що а один а два дорівнює а два а три і дорівнює А, ну як сторони, це за умови. Що в нас випливає звідси? А звідси випливає, що а один а два це ікс один плюс ікс два у нас має дорівнювати а два а три це ікс два плюс ікс три. Ну, а це в нас тоді тільки тоді. Я тут буду використовувати просто імплікацію, цього достатньо, тут не принципово, щоб в зворотній бік також це працювало. Коротше кажучи, з цього ми розуміємо, що ікс один дорівнює ікс три. Тобто, що ми тут можемо сказати? А ми тут можемо сказати, що ось це і ось це тепер те саме, що ось це і ось це. Ну добре, на цьому ми не зупиняємось. Це ми розглядали а один а два. Пишемо аналогічно. Значить, якщо ми розглядаємо рівність а два, а три і а три, а чотири, що в нас з цього випливає? З цього в нас випливає, що ікс два дорівнює ікс чотири. ікс два дорівнює ікс чотири. Тобто, ну ми поки що не знаємо, чи воно там дорівнює а, чи не дорівнює, але поки що давайте ось так. ікс два дорівнює ікс чотири. Далі що ми скажемо? ікс три дорівнює ікс п'ять. Колись така циклічна закручена задача, бачите, воно дуже схоже мотивом на оту задачу про шестикутник. Там також ми до трійок сторін якимось чином намагались підступитись. І так, це дорівнює ікс чотири, це все добре. Давайте йти далі. Що ми кажемо ось тут?
А далі ми що кажемо? А три А чотири дорівнює А чотири А п'ять. І з цього ми розуміємо, що ікс три дорівнює ікс п'ять. А якщо ми візьмемо А чотири А п'ять і А п'ять А один, то з цього буде випливати. Давайте. А, ем, ікс три, ікс п'ять це що таке? Це те, що зеленим було, да? От воно ікс п'ять, от воно ікс три. Тобто тут вже серединка, це довели. А з того, що А чотири А п'ять дорівнює А п'ять А один, випливає, що ікс чотири дорівнює А один. ікс один. Тобто дивимось за транзитивністю. ікс один це ікс три, ікс три це ікс п'ять, ікс один це ікс чотири, а ікс два це ікс чотири. Коротше, з цього випливає всього, що ікс один дорівнює ікс два дорівнює ікс три дорівнює ікс чотири дорівнює ікс п'ять. Тобто можна записати, що точки М, давайте так, М і Т, це середини сторін. Да, і у нас тут пробігає від одного до п'яти. І так, ну, тоді, коли ми з цим розібрались, що отут це все це серединки, давайте дивитись на те, що в нас буде виходити із кутами. Нам же кути треба. Значить, розглядаємо. Знову ж таки, детально я пропишу для одного. Я їх тут промалюю декілька. Ну, дивіться, розглянемо ось такий трикутничок А один М п'ять О. В ньому катет раз, радіус два. Оце все це радіус. Розглянемо ось такий трикутник. В ньому катет і радіус. Тобто вони рівні. А цей ще такий самий, як оцей. Такий самий, як оцей. Коротше кажучи, у нас тут абсолютно всі трикутники, якщо так дивитись, абсолютно всі, вони будуть рівними. Так? Так, вони будуть рівними. Що це тоді означає? Давайте ми це запишемо. А, трикутничок А один М один О дорівнює трикутнику А один М п'ять О за двома катетами. Радіус проведений в точку дотику у нас дає тут прямий кут. Це що означає? Що кут О А один М п'ять дорівнює куту О А один М один і дорівнює, давайте, альфа. Тобто ось це альфа, ось це альфа.
Що ми кажемо тепер? Тепер давайте ми порівняємо оці два трикутники, щоб сказати, що отут кут також буде альфа. А далі зациклимо це все. Значить, А один М один О це те саме, що А два М один О. А тут що можна сказати? Ну, також за двома катетами. Цей виходить просто спільний, а оці однакові. Значить, за двома катетами. А це означає, що кут О А один М один дорівнює О А два М один і дорівнює альфа. Тобто, як би тут це узагальнити красиво? Значить, аналогічно. Аналогічно. А, е, з рівності, з рівностей відповідних, відповідних пар трикутників при кожній вершині, бо виписувати отут десять пар мені не хочеться. Я краще так, при кожній вершині. Тобто, бачите, ми тут послідовно ж вершинки перебираємо. При кожній вершині а, отримуємо. Отримуємо ми наступне. Що у нас кут А один, маю на увазі кут п'ятикутника, дорівнює куту А два, дорівнює куту А три, дорівнює куту А чотири, дорівнює куту А п'ять і дорівнює два альфа. Те, що воно два альфа, мене, в принципі, не цікавить. Тут можна сказати, що це буде п'ятсот сорок як сума кутів п'ятикутника на п'ять, тобто сто вісім. Оце мені більше цікаво, те, що вони всі по сто вісім. А тоді, що я кажу? А один, А два, А три, А чотири, А п'ять у нас буде правильним, оскільки а, всі сторони рівні. Давайте тут так запишу перше, всі а, сторони рівні, це за умовою. І всі кути рівні, це за доведеним.
Це пункт четвертий. Тобто, ще разочок. Нам сказали, правильний п'ятикутник, всі сторони рівні, можна вписати коло. Подивились, що дає вписаність. Вписаність дає точок дотику багатенько, відповідно з вершинки однакових. Значить, треба подивитись, як вони між собою пов'язані. Ну, ми розуміємо, що в правильному п'ятикутнику, та й в принципі в будь-якому точка а, перетину, точка дотику вписаного кола і сторони – це серединка цієї сторони. Отут довели за транзитивністю, розглянули спочатку одну пару трикутників, відрізків, потім іншу, потім третю і так далі. Вивели, що всі ось ці шматочки виходять однакові, тобто дійсно ці точки – це серединки. А далі що нам треба? Нам треба довести рівність кутів, звідки? З рівності трикутників. Розглянули таку пару трикутників, потім таку пару. Довели, що вони виходять рівними, тобто отут також буде кут альфа. Оце, до речі, варто прописати було. Я отут це прописав, отут ні. Все, значить, і отут буде альфа, і отут надалі альфа, отут альфа, тут альфа, тут альфа, тут альфа, тут альфа, бо воно все рівне. А це означає, що всі кути цього п'ятикутника також рівні. А якщо всі кути і всі сторони рівні, значить він є правильним. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.